Гарна, добра людина, яка завжди приходила на допомогу усім. Саме так згадують рідні та близькі криворізького захисника Сергія Жукалюка, який став на захист нашої держави у лавах 92-ї окремої штурмової бригади. Після двомісячного навчання отримав звання сержанта, але невдовзі загинув при виконанні бойового завдання. Провести в останню путь героя прийшла і Тетяна, для якої Сергій був як рідний брат.
Він дуже був поважною людиною, його дуже всі поважали. Він добрий, він чесний, саме головне людина, яка для всіх був прикладом. Він завжди за правоту, він завжди за чесність. Не було нікого в нього, щоб він там обманював когось чи ще щось. Він був справжнім чоловіком.
До початку повномасштабного вторгнення Сергій не проходив строкову службу, тож більше за все прагнув вчитися військовій справі, завжди прислухався до побратимів, щоб швидше наблизити ту довгоочікувану перемогу. Після навчання захисник отримав своє перше бойове завдання на найважчому напрямку під Бахмутом. Але це перше завдання стало і останнім. В районі селища Опитне 5 жовтня серце мужнього захисника зупинилось назавжди.
Це була гарна, добра людина, яка завжди могла допомогти в будь-якій ситуації, яка б людина до нього не зверталася.
Сергій Жукалюк посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом та гордість Довгинцівського району.
Від керівництва Долгінцівського району. Медаллю «Гордість району» нагороджується.
У Сергія Жукалюка, який знайшов свій останній спочинок біля інших полеглих за Україну героїв, у секторі почесних поховань центрального кладовища залишилась мати, дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять захисникові та борцю за свободу України. Ми ніколи не забудемо імена тих, хто пожертвував своїм життям заради миру на нашій землі. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.